Оповідання Василя Сухомлинського. Як Оленка хотіла весну наблизити. На стіні висить відривний календар. Сьогодні 5 січня. Оленка маленька, їй всього 3 рочки, але вона знає, щодня з календаря відривають один листочок. Вона питається бабусі: "Покажіть, де буде весна." Бабуся показує. Оленка сумує, як багато ще листочків треба зірвати. Вночі Оленка тихенько встала та й ну відривати один за одним листочки. Аж до весни відірвала. Листочки зібрала, поклала під подушку і заснула. І сниться їй весна. Прокинулась на світанку. Підійшла до бабусиного ліжка. "Бабусю, вставайте, весна прийшла." Бабуся здивовано поглядає на Оленку. "Дивіться, на календарі вже весняний листочок." Бабуся усміхнулась і каже: "Листочок весняний, а мороз зимовий. Глянь у вікно, що там, зима чи весна?" Оленка подивилась у вікно. А й справді, що?